Чуєш, тіп? Наконец-то я розкажу щось полезне для людей, які тільки питаються війти в IT, а недавно в цьому варяться і вже все шарять. Сьогодні буде випуск про те, які бувають курси для входження в IT, як краще їх вибрати, що лучше тобі підійде. Привіт, тіпи! Я айтішник з піврічним досвідом. Раніше я працював на СТО по заміні гофри. Був сіньор-експертом з вимірювання товщини гофри. Можу заміряти гофру любої товщини, отакої, отакої, якої завгодно, коротше. Но я не міг реалізувати свій інженерний потенціал там. І я вирішив спробувати себе в IT. В общем, я не хотів цього говорити, і мені дуже прикро, що ти узнаєш це від мене. Но в будь-якому случаї прийдеться щось робити самому. Ніхто тебе не заставить війти в IT, ти маєш зробити це сам. Третій самий важний навик айтішника – це самообучаємость. Про перше я розказував отуто, про друге розкажу чуть пізніше. Айтішники постійно переварюють цілу купу інформації, вишукують щось полезне і шукають якусь нову інформацію, яку їм не вистачає. І це потрібно навчитися робити ще задовго до того, як ти попадеш в IT. Вже в інтернеті є вся необхідна інформація, яка потрібна тобі для того, щоб вибрати свою должність, мінімально погрузитися в то, що тобі потрібно знати для цієї должності, і вибрати для себе необхідну інформацію для того, щоб знайти свою першу роботу. Інформації дуже багато, інформація дуже різнопланова. Є люди, які самі не розуміють, що вони там розказують, і ось вам хороший примір таких. Є люди, які дуже багато лиють води, а потім предлагають тобі курс, платний курс, і ти такий думаєш, о, там наконець-то він розкаже щось важне, а там він буде лити так само воду, як він лиє безплатно, тільки за гроші. Офігеть. Є чуваки, яким просто інтересно цим займатися, яким просто інтересно ділитися своїми знаннями, і вони викладаються в інтернет. Їх частіше складніше знайти, бо вони не рекламують, вони не піаряться все, і вони говорять дуже скучно і дуже задротісто, і це в натурі складно слухати. Но саме в таких блогерів можна знайти прям дуже полезну інформацію, і в них можна щось навчитися. Твоя задача – це вибрати полезну інформацію і постаратися її освоїти. Ти можеш зробити це сам класно, якщо ти знайдеш друга айтішника, який буде супроводжувати тебе в цьому нелегкому путі, но в будь-якому случаї основна частина роботи за тобою. Якщо ти готовий признати, що ти ледацюга і ти не самомотивірований і не можеш сам себе заставити сісти і роздуплитися і знайти роботу, тоді да, звісно, іди на курси. Курси бувають різні.
Привіт! Ти тупий їблан, але при цьому хочеш працювати в IT? На моєму професіональному тренінгу купа професіональних спеціалістів розкажуть тобі, як перетворити твої навики з тупіння і їбланства в навики професійного спеціаліста. Так що підписуйся на мій канал, став лайк цьому.
Якась фігня.
55,5, 56. Вот эта гофра. Она у нас как раз 56. Вот. Да, 56.
Самий лучший варіант – це піти на курси від компанії. Там є реальний шанс, що після курсу тебе візьмуть на роботу, а не так, як в інших курсів. Що там буде происходити? Людей на курсах від компаній грузять огромним количеством інформації. Більшість людей не спроможні це вивести, але це не значить, що конкретно ти не підходиш для IT, що ця робота не для тебе. Треба пробувати далі. За результатом цих курсів провіряється, наскільки ти настойчивий, наскільки ти мотивірований, наскільки ти готовий приложити багато усиль, щоб попасти на роботу. І в кінці, не в залежності від того, що ти не поняв все, ти маєш розказати: да, я навчився, да, класно, мені інтересно, хочу далі цим займатися побільше, щоб мені кожен день виносили мозги. Якщо в тебе виходить це сказати, тебе беруть на роботу і такий ура, все, можна йти на симулятор айтішника, відео тут. Пішов на курси від компанії, довго ходив, там щось розказували, сложне, непонятно часто було, і взагалі я багато пропускав лекцій. Ну, до кінця курсу з 30 людей осталося троє, а в них було 4 вакантних місця, і ще один з тих типів був якийсь прямо в натурі зашкварний, вони не хотіли його брати на роботу. В общем, мене взяли. Тепер я Junior Frontend Developer. Я ще поки що не поняв, що це значить, але дуже інтересно. Мені платять 800 баксів в місяць, і я думаю, скоро я назбираю собі грошей, щоб відкрити своє СТО по заміні гофри. Часто складається, що не виходить, в них може бути не так багато должностей, або взагалі закрився проект, на якого вони хотіли набрати цих джунів, і всіх розпускають після курсу. І що потім? Здатися і нічого не робити, звісно, єдиний варіант. Йдеш опять на курс, може навіть на ту саму контору. Входження в IT – це як грати на басу. Не всіх зразу це виходить. В когось виходить це швидше, в когось виходить повільніше, але недостаток таланту завжди можна компенсувати часом і усилиями. Курси не від IT компаній. Курси, за які ти платиш гроші. Об'єктивно, ну, це ж фігня. Ну, не треба туди просто йти. Нащо платити за то, що можна знайти в інтернеті безплатно? Вони не дадуть тобі ніякої нової інформації. І часто люди після таких курсів не знаходять роботу і знов йдуть на якісь платні курси. Чого так происходить? От йдеш ти на курс на фронтенщика, і там місяць тобі розжовують, типа CSS, HTML, і так все, типа, дуже багато примірів, дуже детально все тобі розказують, і ти там знаєш всі принципи адаптивної верстки і взагалі цього позиціонування цих елементів. Потім доходить до JavaScript. Стає сложніше. І спочатку ти таки потрошки тебе вчать, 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 і ти такий стараєшся, і в тебе починає просто щось виходити, а потім вони тобі за місяць валять весь курс по фронтенду, розказують тобі Angular, Vue, React, Ноду, і ще C# на всякий случай, і такий, да, звісно, все це тобі треба зразу, щоб піти на джуна, і ти маєш обов'язково це все знати, звісно, як же без цього? В результаті ти получаєш диплом, не получаєш необхідних знань і вважаєш, що ти сам винен, що ти не справився. В тебе нема претензій до курсу, Вони тобі не дали нічого полезного. Ти заплатив гроші. Нафіга? Типи, возможно, це не саме удачне моє відео, але якщо воно назбирає 50 лайків, я в натурі шаг за шагом напишу торгового бота на JavaScript. Так що став лайк і давай бігом, бо бот не писаний. Робота, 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 машина.
Робота, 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 робота.
Робота. Типи, прошле відео назбирало 50 лайків, нам в натурі прийдеться писати бота, це вже не прикол. Робота, робота, машина.
Робота, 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 робота.
Тип, я вже написав код, тепер ти знімай відео. Я засетаплю серію мітингів з архітектором, бізнес-овнерами, бізнес-аналітиками, і ще нам треба вибити інвестиції на те, щоб тестувати торгового бота на реальних условіях. Нам треба создати тасочки, провести грумінги, засетити естімейти, і тоді ми можемо потихеньку починати знімати відео про бота. Ми працюємо по скраму, так що в цьому сезоні бота не буде, але ми вже активно взяли його в роботу.
Снимаю.
Є ще один підход, він зустрічається рідше, але він в натурі має смисл. Коли в тебе беруть оплату за курси з твоїх перших двох-трьох зарплат. Є люди, які справді зацікавлені в тому, щоб навчити когось полезним знанням і готові тратити на це усилля і можуть допомогти з працевлаштуванням в подальшому. Але ці курси завжди дуже складні, вони навіть складніші, ніж курси від IT компаній, бо задача цього лектора в тому, щоб вибрати людей, які самі смишльоні, з якими буде приємно працювати, які можуть стати настоящими професіоналами. І по ходу проходження цього курсу тобі можуть просто сказати: ні, чувак, ти не вивозиш, до свидання. Тільки тобі вирішувати, який шлях ти обереш для свого входження в IT, і не варто зупинятися, коли щось в тебе не виходить чи щось не йде ідеально з першого разу. Так що йди в IT і давай бігом, бо код не писаний. Тин-тирин-тин.